Любити життя і цінувати кожну його хвилину, нести радість, у книгах шукати істину, у людях мудрість. Доброго дня всім присутнім! Я Кравченко Наталя Миколаївна, вчитель початкових класів, стаж роботи тридцять чотири роки. У Преображенській початковій школі працюю з дві тисячі сімнадцятого року. Кваліфікаційна категорія – спеціаліст вищої категорії та педагогічне звання – учитель-методист. Моя місія як педагога особлива – дати учням не лише всіляку інформацію, але й включити їх в значиму діяльність. Працюю над методичним проєктом «Розвиток творчих здібностей учнів початкових класів шляхом використання інноваційних технологій». Свої професійні навички та інтереси спрямовую на підготовку учнів до майбутнього, вчу дітей мислити творчо та цілісно, вміти вирішувати проблеми та приймати відповідальні рішення, бути гнучкими та легко адаптуватися до змін, піклуватися про інших, формую навички роботи в команді, толерантність, вміння ефективно співпрацювати. Це моя візія. Свої роботи та роботи дітей публікую на національній освітній платформі «Всеосвіта» та в соціальній мережі Facebook у вчительській спільноті «Математика Ранок Пілот». За підсумками попередньої атестації нагороджена подякою Міністерства освіти і науки України. Мій досвід. Результат моєї щоденної праці – натхненні учні, що здатні творити, розвиваю творчі здібності, впроваджуючи нові освітні технології, а саме інтерактивні технології, ігрові технології навчання, технологія розвитку критичного мислення, проєктне навчання, інформаційно-комп'ютерні технології. Моя діяльність. Постійно підвищую рівень своєї кваліфікації на дистанційних курсах, вебінарах, конференціях, марафонах.
У навчальній діяльності переймаю на себе нові професійні ролі. Фасилітатор. Сприяю самовизначенню учнів в об'ємі інформації та діях. Керую груповою діяльністю, проєктна діяльність, робота в групах. Т'ютор. Направляю самоосвіту, індивідуальну навчальну траєкторію учнів, дистанційне навчання, індивідуальні та групові заняття, інформаційні хвилинки. Модератор. Застосовую додаткові теоретичні знання в практичній діяльності. Мої діти постійно беруть участь та є переможцями всеукраїнських онлайн-олімпіад з української мови, математики, «Я досліджую світ» на національній освітній платформі «Всеосвіта». Фесенко Валерія нагороджена грамотою за зайняте друге місце в районному конкурсі «Сила слова». Ментор. Розвиваю креативність учнів, які мають високі показники навчання. Допомагаю учням із низькими показниками успішності, заохочую до розвитку таланту впродовж життя. Створила ютуб-канал для дистанційного навчання НУШ «Дистанційне навчання Наталя Кравченко». Працюю над його наповненням. Створюю відеопрезентації з навчання грамоти, які допоможуть дітям розкрити свій потенціал. Мої плани. Стратегічне планування – п'ять цілей на наступні п'ять років. Продовжувати організацію освітнього середовища, що сприятиме вільному розвитку творчої особистості. Створити збірник цікавих завдань з лего-технологій для уроків української мови. Систематично наповнювати ютуб-канал новими відеопрезентаціями. Освоювати нові технології навчання. Читати цікаві книги, подорожувати Україною. Дякую за увагу!